Всім привітик! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні знову в місті. А що, світла вдома немає, тож ми не сидимо. Але ми там по справах приїхали, не просто так, звісно. Максон пішов в цей. Та тут щось йому будівельне треба, зайшов. Та й зараз поїдемо, зробимо те, що нам треба, та й додому. Але сьогодні пишуть, що світла буде дуже-дуже мало, то вже як є. Вчора ми трошки попрацювали, а сьогодні вже будемо робити те, що по можливості. Так що якось отак. От на сьогодні м, така мряка на вулиці. Я Максу зранку кажу, пішли, будемо шукати гливи. Кажу, сезон, сезон. Ми що то ходили, один раз повезло, інший ні. А це кажу, пішли, світла немає з самого ранку, не захотів. То він <laughs> завжди мене тягнув. Каже, поїдемо в місто там. Він по будівництву собі щось візьме. Та ще там нам треба. Кажу, ну добре. Так що ось так от. Бачу, йде з пустими руками. Те, що хотів, не взяв, бо йому там велике треба було.
сто гривень, да п'ятнадцять гривень чи двадцять?
Ну, гроші треба тобі. Зараз пошукаю. А ну, дивись, що тут є. Ну, значить, є. Несе цей піностирол, бо не вистачило, ми брали. Але там виявилося ще на двері нам треба не тільки на вікна. А в цей в домовий заїхали, не було, щось закінчився, то сюди. Такі, як треба, взяв.
Да.
Що ми в маркет там поїдемо, в пісках чи тут?
Да.
Листя так швидко опало, наче ми от на тому тижні були в місті щось. Щось ще висіло, вже нічого нема. Пусто. Вже скоро зима, зима. О, нам ці українські ковбаси ще треба зайти. Так, ми приїхали, дивіться, які динозаври в нас є. Знаєте, цей, світла немає, люди вдома не сидять. Машин ціла купа, не можна припаркувати. Нам треба туди, ми не припаркувалися, бо скрізь машини, машини.
Ми вже йдемо до машини. Нічого не купили такого, знаєте, щоб там чи м'ясо, чи ще щось, крупи, хліб, <laughs> пакетик ото сімсот гривень. Ціни зараз хоч не ходи. Але ж треба, їсти треба. Макса, зранку я казала, повези жінку в ліс. Що так важко повезти жінку в ліс?
Дощ був, машина в мене не джип.
Не джип.
Не джип.
Коли б це тобі ще жінка сказала, вези мене в ліс, а ти не захотів. А я, а я глив хочу тепер.
А я джипа хочу.
А, оце у нас з тобою це як розбіжність. Та я, я теж джипа не проти. А в яку ми сторону їдемо?
За дитиною.
Та ще рано за дитину.
А скільки время?
Ой, стой, бо щось жіночка перепутала, куди вона йде. Це ще хвилин двадцять. Ну що, друзі, ми вже давно вдома. Світла у нас сьогодні більше немає, чим воно є. Зараз ось дали на півтори годинки і зараз будуть вимикати. Ми приготували вечерю, у нас є там макарони. Потім ось зробила, знаєте, що це? Лінива така шуба. <laughs> Або не шуба, вона вже <laughs> роздяглася, ця шуба. Тут, що в мене йде? Бурячок, риба, цибуля маринована, картопля і яблучко. Яблучко я додаю і в таку шубу, яка йде шарами. Після картоплі я його додаю. Яблуко повинно бути не солодке. Так, перемішали і швиденький салатик є. І ще зробила ось зрази. Вчора у нас була пюрешка зрази з грибами. Ці печериці. Не лісові гриби, бо Євгену тільки даємо такі печериці. Ось такі зрази в мене <laughs> великі такі вони. Взяв одну і наївся. А, ще гаряче. О, вимкнули світло якраз. Так що ось така смакота. А ще ми сьогодні, отож в місто їздили, я купила яблучка, банани. Ну, не про це. Ось грушку взяли, ми вже на пробу ми взяли. А одна залишилась. Ми купували дерево, що то я показувала, киргизька груша. І хтось написав, я ж по відгукам дивилася, груша. І ця, і там бера, то взагалі, кажуть, дуже смачна. У нас є і... Яка у нас є? Ноябрьська, да? У нас є.
І ось це така третя буде киргизька. То смачна вона, бо хтось написав, що така вона дубова, не смачна ніяка. Ну, зимові груші, вони ж повинні полежати трошки, тоді будуть м'якіші. Але, ну, соковита, солодка, нам сподобалась, їсти можна. Ось так от. Ще зараз вам піду щось покажу.
Добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, яке в нас чудо. Чудо. Отака дівчинка. Ім'я ми ще не придумали. Це сьогодні. Та подивися ж сюди. Вгору. Так любить облизувати, що ноги, що руки. І не голодна ж їла. Отут стій. Стій тут, да. Бо ти така пані, що ти робиш свої справи не там, де треба, то тут стій. Це я її тут постелила, а так вона у віранді, там в неї пелюшка, і там вона тусується. Да? Це сьогодні ввечері Макс приніс нам таке хазяйство. <laughs> Я не скажу, що дуже рада, ну а що ж поробиш? Дитина таке хотіла, чудо мале, то тепер і має. Це проста собачечка, <laughs> вона схожа вона на оту маленьку, як чихуахуа, да? Така. І тепер Марині ще є робота, да? Оце. Прибирать після неї, вона ще буває пищить. Сюди, сюди. Ну нічого, якось справимося. Знаєте, іди сюди. Іди сюди. Сюди. Отут. Це знаєте, ану, ану, пограєшся? Е, Макс, як він мені казав, приберемо свиней, усе господарство, щоб можна було їздити кудись, а то ми так прив'язані, не можемо з хати вийти. І добрий день. Припер оце чудо-юдо. Тепер, як кудись їхати, треба оце <laughs> її ж брати з собою, манюньку. Да? Ну, звісно, як там вдень, то не треба брати, а, наприклад, як поїхати там <laughs> на день, на два кудись, то так її не залишиш. Кажу, ну, це сюрприз, так сюрприз, да? Прибрали одне господарство, а нове завели. Ми її обробили від бліх. Да? Їй два місяці, наче так Макс сказав. Потім ще від глистів треба дати. І будеш туситися в хаті.
А так поки там звикаєш, бо там пилюшка вже вся мокра. А ще один у нас прикол. <laughs> Це з котом. Я думала, кіт її з'їсть. От, чесне слово, він у нас такий, знаєте, і щурів ловить, і бачила, і пташечок. Ага, він як зайшов в хату, як побачив її, це було щось чимось, він аж на стелю ліз. Я вам кажу, це, це просто страх. Я його шукаю, не можу знайти, де він дівся, а він аж виліз у нас на цьому, на морозилці стоїть мікрохвильовка, він лежить на мікрохвильовці. У мене шок був. Він боїться її, він оце вийде на вулицю, а потім заходить, як побачить її, все, і зверху дивана, і за диван ховається. Це тепер буде звикання. Так що мені стало весело, бо це ж треба за всім дивитися. Да? А хто буде дивитися? Я буду дивитися. Так що, кажи, до побачення усім. Я буду, а ну так, стала, там Жека, Жека йде, да? Жека йде. Я тепер буду частіше в кадрі, да? Отака дівчинка. Отака дівчинка.